Доброго дня, глядачі каналу Сад Вінничини. Сьогодні двадцять восьме серпня двадцять п'ятого року. Хотів показати вам пізній сорт персика Діамант Принцес або Даймонд Принцес на нього говорять. Це або новозеландська, або американська селекція. Я не знаю, але кажуть, воно що нібито він з тої самої селекції, що, що Рубі Принц, ну то ранній, а це пізній сорт. Він повинен достигати десь в вересні, але цього року щось він на дві неділі чи на днів десять раніше. Це пізній сорт персика, подивіться, який він. Він цього року невеликий, але заради того, що я його навіть і не поливав, тому що води не вистачає, він цього року ріс в таких спартанських умовах, подивіться. А запах хороший, він такий похожий, як до, до, до роялів або до е, Рубі Принца, такого раннього, такого, я не знаю. Ну тут зараз я подивлюся, розріжу одного, один, один плід і подивимося, який в нього, яка в нього м'якоть, чи відстає від нього кістка. Хоча він повинен відставати, бо раніше він був, кістка в нього відставала ті роки. Да, дивіться. Плід отакий. Дивіться, плід. Кістка вільна, бачите, дивіться, вільна кістка. Вільно виймається, бачите. Як в абрикосі. Бачите, як в абрикосі. Хороший. Дивіться, сік, аж по руці тече. Сочний. Смак такий цікавий, щось як то нагадує трошки. Він солодкий, але біля шкірки є кислинка. І він такий щось, як чуть-чуть привкусом якогось абрикосу чуть-чуть віддає. Персика і абрикоса, ця кислинка создає. Ну, смачний сорт, м'яко чуть-чуть така хрущаста, така сочна, типа як там м'яка і чуть-чуть є хруск в нього. Тоненька шкірка. Но смак збалансований, є тут і сахар, і кислинка, і запах якогось ніби абрикоски віддається кислинку. Ну, цікавий смак такого пізнього сроку дозрівання, кісточка відстає. На цей час вже стає все менше і менше сортів, і він зараз себе показує непогано. З таким шикарним кольором. Подивіться, ж колір такий шикарний. Бачите, отакий, такий, такий персик. Для пізнього сроку він кожен рік дає урожай, чи є урожайний рік, чи нема урожайний, на ньому все время є, треба прорідювати. Отакий він хороший цей урожайний сорт. Можна використовувати як промисловий. Зараз в цю пору, коли вже відійшли всі Редхейвени і вже багато сортів відходять, то цей сорт може себе показати з такою гарною Таким гарним е, видом його, чи, чи такий він, як, як якийсь аж фіолетового відтінку, як, як Рубі Принц ранній. Отако він робиться, такого кольору. Шершавості пущі нема зовсім, її хороша така, нема цього дрізкого, він так до нектарину такий хороший. І м'якоть така у нього жовта, кісточка відстає. Отакий сорт. Рекомендую всім цей сорт. Садіть і насолоджуйтесь цими прекрасними плодами. А вам всім дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтеся, ставте лайки. Миру, добра, Божих благословінь, і все буде наша незалежна і вільна Україна.